Вітаю у березневому випуску прочитаного. Сьогодні ми з вами відправимося в Каліфорнію, у Францію і трішки в Україну. На схід від Едему, Джон Стейнбек. Це роман американського письменника, нобелівського лауреата. Коли він був написаний, одразу став бестселером і вважається класикою американської літератури. Він вважається магнум опус автора і є популярним серед читачів і донині. Навіть якщо його брати в бібліотеці, я достатньо так довгенько чекала черги, щоб його взяти. За жанром це сімейна сага, і ми спостерігаємо життя однієї сім'ї декількох поколінь. Так, щоб ми бачили в центрі персонажів, ми бачили, як вони виросли і які в них вийшли діти. Одразу таке попередження, що Джон Стейнбек завжди пише романи з порівнянням до Біблії, з порівнянням до якоїсь певної релігії чи філософії. І тут конкретно він бере персонажів і прирівнює їх до біблійських легенд і, і повчань. Центральний персонаж Адам, як би ще його звали, і в нього є Чарльз, рідний брат. Їхній батько виховує їх дуже строго. Адам мрійник, його батько відправляє служити в армію, а Чарльз залишається ставати фермером. Коли вони дорослішають, вони деякий час живуть разом, до них приходить Кеті. Кеті – це наша основна жіноча роль повії і дуже поганої людини. Про бекграунд Кеті. Вона е, спалила своїх батьків, щоб забрати їхні гроші. Це вона була ще е, підлітком. Шастала-шастала, чоловіки кидали їй свої серця і гроші під ноги, але вона достатньо небезпечно грала із почуттями людей. І одного разу один чоловік її дуже побив. І от коли вона така побита, з переламаною рукою, вона забрела до цих хлопців Адама і Чарльза. Адам одразу в неї закохався, одружився і повіз її в Каліфорнію. В той час, як вона е, завагітніла від його брата і народила близнюків. Вона залишила цих близнюків, застрелила Адама в плече і втекла, відкрила свій проститутський дом. А Адам залишився із близнюками жити на фермі. В, в нього стається депресія, йому дуже допомагають його сусіди. Сусіди і слуга. Так виходить, що всі ці персонажі, вони стають багаті. Кеті, тому що вона всіх обманює, якось накопичує ті гроші, а Адам, бо він бере гроші в спадок і не знає, куди їх діти. Тому в нього є слуга. Слуга Слуга Лі і сусід Сем, два персонажі повчальних, які протягом всього часу вчать Адама, як жити, і нас також. Діти Адама, Арон і Калеб, як прототипи Каїна і Авеля, виростають. Арон – зразковий хлопчик, поступає в університет, Калеб – такий шибайголова, який нікому не подобається. Вони обоє люблять одну й ту саму дівчинку, і в кінці кінців Калеб залишається з нею, а Арон йде на війну і там помирає. Адам також в кінці помирає, і він приймає свого сина Калеба. Кінець. В чому сенс? Ця книжка дуже класна, тому що вона повчальна. Ось декілька з цих порад. Фраза книжки називається «Тім Шел», що означає «ти можеш». Цю фразу йому каже його слуга Лі.
І він його надихає протягом всієї книжки. Тому що, уявіть, Адам все життя кохав цю погану Кеті, він її не бачив такою, яка вона є. Йому було несподіванкою те, що вона взагалі не хотіла дітей, і його пристрелила у плече. Він вижив. Розвиток його персонажа відбувається тоді, коли вже дітки трошки його підросли, і він іде до своєї Кеті в цей проститутський дім, і він її бачить, а вона вже така підстаріла, в неї на руках артрит, і вони такі виглядають дуже некрасиво. Він, ем, от автор дуже гарно е, на контрастах описує їхню зустріч, як він е, її описує, що вона й досі ще гарненьке личко, але, але руки в перчаточках, бо вони вже як старої карги. Ось в неї ще наче талію видно, ну ноги там налилися такі товсті, е, негарні. І він усвідомлює, що він від неї звільнився, що він побачив, що в неї все добре, і він, і він вільний, і він вільний. Він дуже радісно виходить від неї вільним чоловіком. Але це десь на сімдесяти відсотках книги. До всього цього трошки навіть важко читати книгу, тому що наскільки описують, яка ця Кеті погана людина. Вона всім робить зло, вона не розуміє, наскільки погано вона робить, і таке зло, що воно стає небезпечним для неї самої. Вона повинна там, ну, спалила батьків, вона все втекла від з того містечка, щоб її ніхто не дізнався. Ще в одному місці там гроші вициганила, знову звідтіля треба тікати, бо їй вже там ніхто не довіряє. Ще пару уроків цієї книжки, що минуле тебе не визначає, і доброта – це вибір, а не вроджена якість. Ідеться про синів Адама і Кеті, це Калеб, який був таким поганцем. Він також дізнався, що його матір насправді жива, і хто вона, він до неї приходить. Вона ж, звісно, по-злобному каже, що а, ти такий самий, як я, а Калеб розуміє, що він доросла людина, і він не повинен бути таким ні як його мати, ні як його батько, він людина сам по собі, і він має вибір бути таким, яким він хоче. Одразу відмітимо, що Джон Стейнбек – це майстер діалогу, в нього діалоги виходять найкраще. Один із прекрасних таких діалогів, які розкрили Адама, його ще тоді брата Чарльза, це тоді, коли Адам лежить, вони живуть уже достатньо довго разом, вони трошки приїлися, Адам лежить і мріє про Париж. Він розказує, от якби гарно було, якби ми поїхали в Париж. А Чарльз щось шукає господарче, ой, а де я тут там лопатку положив, і от, боже, де та лопатка? І цей ем, діалог, коли вони розповідають один про Париж, один про щось господарче, взагалі друг друга не чуючи, не слухаючи, розповідає всю динаміку їх стосунків. Далі ще такий крутий персонаж – це Сем Хамільтон, їхній сусід уже Адама і Кеті, який Кеті допомагав е, з пологами і також витягував Адама з депресії, коли вона пішла. Е, він е, гарну фразу сказав «Move away from, from your might have beens». Трепетно е, змальовують цей любовний трикутник дітей, близнюків і цієї дівчинки. Близнюки закохуються обоє ще дітьми в Абру, дівчинку, яка зустрічається з Ароном спочатку, бо він такий гарний. І е, сцена загравання дітей до неї – це коли вони запропонували їй кроля. І не просто дати кролика погратися як домашнього улюбленця, а Живого кроля забити, щоб потім його з'їсти. Вони бігали там його ловили і дали їй в коробочку цього кроля. І такий великий трагізм, коли вони вдвох стоять на порозі і бачать, як вона від'їжджає зі своїми батьками і ту коробочку викидає. Негарна тенденція персонажів в його книжці, як всі мріють поїхати в Європу, так ніхто не їде і всі там помирають на своїх фермах. Ще одна англійська фраза, яку я помітила, новеньке вживання слова too. Я звикла, що too – це також. Каже там щось, ти не знаєш. А він каже, а от і знаю, а от, а от і ні, а от, а от я й знаю. Оце він вживає слово too, типу, типу, you don't know, I do too. Так, і ще в Адамі ми спостерігаємо образ такого американського дурачка. Е, знову ж, ем, чіт, чітко в цій книжці можна вивчити різницю між словом stupid, таке дуже образливе, не хватає якихось інтелектуальних якостей, і foolish, fool або foolish, такий дурнуватий, ну дурнуватий, ну щось ем, його, його обдурили. Так, він наче такий і добрий весь, ну, ну дурненький. А американця, який вірить в своє майбутнє. В нього там була ідея купити завод з льоду, щоб транспортувати салат латук із західного узбережжя на східне. В нього ця ідея провалилася, але він в кінці каже, а давайте спробуємо ще раз. Ну, ну що, це тільки один раз, він нас не визначає. От в цьому велика така американська мрія, да, американський дух е, того, як люди взагалі чогось добились. Так, їдемо далі. На цей раз ми їдемо у Францію. Коли б ще про, почитати про Різдво, як не у березні, книга «Вогні Різдва» Марі-Бернадетт Дюпюі. Це авторка бестселерів у сучасній французькій літературі. Це помітно, це помітно. Її книжку дуже легко читається. Про що книжка? Одразу так скажу, я не пожаліла, що я її не почитала біля Різдва, тому що, ну, трішки не вистачило мені цієї різдвяної атмосфери. Але, але, якщо читати і поруч з тим гуглити всі ці містечка, в які вони ходять, живуть, відвідують, то дуже навіть по-різдвяному. Про що книжка? Е, Любовний трикутник. Лізель Шмідт, е, кутюр'єр, робить шляпки і, в принципі, вміє шити. Айнріш Келлер, пожежник, тере медбрат. І його жінка Мігера. В Анріша і в цієї жінки є маленький син. Айнріш е, спасає Лізель з пожежі в магазині одягу. І в них закручується роман. Е, жінка Мігера його ненавидить е, взагалі ніколи. Вона не хотіла народжувати йому сина, і в неї дуже багаті батьки. Ці багаті батьки підлаштовують так, що ця Лізель начебто щось прийшла і вкрала, і вдарила її по голові, її засадили у в'язницю. Вона насправді її не била, і ця Мігера сама собі замотала голову. Ну, така трошки інтрига, інтрига. Справжня причина там якась є, там і того батьки, і того батьки служили разом на війні, на Другій світовій, і хтось не по-чесному поступив, і той її батько знав, що той інший батько не по-чесному поступив, і, і намагалися із-за цього засадити Лізель в тюрму, і її батьків там не булочна також прикрити. Але така собі, як бекграунд історія щодо їхніх батьків і якоїсь ворожнечі, трошки така висмоктана з пальця, вона там була, ну і хай вона там собі була. В кінці всі, всі на волі, всі щасливі, Мігера, жінка, як дала всім свободу, сама закохалася у лікаря, який прикривав, що в неї там нічого на голові не було.
І всі розійшлися своїми шляхами. Що з таких цікавинок? Дія відбувається у найкрасивішому різдвяному французькому місті Кольмарі. Також вони їздять у Манстер, Мюлуз, Ріквір. З таких містинок Кольмара Рю-де-Кле і Швенді Фонтен. І якщо дивитись на історію, то у Кольмарі була в Другій світовій війні вирішальна битва, яка досить так зруйнувала місто. Але зараз це е, місто приваблює дуже багатьох людей під час е, різдвяних канікул, так само як і Страсбург. Е, персонажі книги е, знаходяться в Кольмарі і околицях, в деякий момент вони їдуть в Париж. Невеликий момент, наче вона бачить привида е, померлої сестри свого цього Анріша, такий містичний, яка вона, наче як янгол-охоронець, ходить біля цієї Лізель. Вони їдять chausson de pommes, або в нас їх називають Apple Turnover, трикутнички з тіста, в яких всередині яблука. Наступна нехудожня книжка – це біографія Генрі Міллера Big Sur and the Oranges of Hieronymus Bosch. Bosch. Генрі Міллер – це американський письменник. І це його біографія. Дві причини. Перша причина – я взяла цю книжку, бо я хоч, хочу далі почитати твори Генрі Міллера. Для мене взагалі це був незнайомий персонаж е, американської літератури. І також тому, що ми е, цієї осені їздили в Біг Сюр і хотілося подивитися, як люди про нього пишуть, щось не в художньому жанрі. Цікавинка в самій назві, тому що він порівнює Біг Сюр із раєм земних насолод, як на найвідомішому триптиху Єроніма Босха «Сад земних насолод». Це така дуже величезна картина, яка складається з трьох частин. Зліва це Едемський сад, де все створюється. Всередині цей сам сад земних насолод, в якому ми бачимо так, то там, то там всякі апельсинчики, люди роблять, що хочуть. А на самому кінці справа тут уже таке пекло, музикальні інструменти, такі всі химери, все, що нас чекає, якщо ми будемо дуже-дуже гедоністично жити. Взагалі прикольно такі картини е, трактувати, на них можна годинами дивитися і щоразу бачити щось нове й нове, і інтерпретувати. Звісно, коли Єронімус Босх малював цю картину, він не пояснював, що він мав на увазі. Всі е, трактації того, що на цій картині, виникли в двадцятому столітті. Що це картина як застереження, е, ми бачимо гібридних химер, а також багато музичних інструментів, начебто музика це е, асоціювалася з чимось гріховним. Так, але що ми розказуємо про цю картину? Е, тому що книга розказує просте життя письменника. Звісно, ми можемо говорити, що ага, Меттью Перрі, він не письменник, це просто він написав книжку про своє життя і як він знімався в «Друзях». А ось де письменник, то його ж біографія має бути цікавіша. Він, так, він дійсно її художніше написав, розписав всі свої філософські роздуми. Але, але це і все. Він постає перед нами таким grumpy celebrity, до якого приходять гості, а він їм не радий. От і все. І він розповідає, розповідає, як він живе, виховує дітей, як він їх годує, як до нього приходять всякі різні люди. От і над чим замислитись після прочитання таких книг. От, а наскільки Ваше життя вам цікаве? Наскільки воно наповнене, щоб ви подивились на своє життя як на автобіографію і сказали: о, як круто ця людина проживає кожен день і наповнює життям кожен день. Українська трилогія цього разу дуже класна. Роман Іваничук, три твори. Вони ніяк не пов'язані, їх можна читати окремо, вони просто в аудіозаписі на сайті форід крапка орг були всі разом. Тому їх класно читати разом. Це три коротенькі книжки: «Черлене вино», «Манускрипт з вулиці Руської» і «Місто». Е, напевно, їх поєднують, тому що вони всі відбуваються у Львові або в околицях Львова і Львів. Тут головний герой. Мені ця трилогія неймовірно сподобалась, тому що вона відтворює цю енергію Львова різних епох. Черлене вино. Черлене ще перекладаю як темно-червоне. Так, це про найстаріший, е, найстаріший період, про Олеський замок. До речі, якщо погуглити Олеський замок, до сих пір він є, і до сих пір він такий ціленький, можна відвідати. Класно читати книжки, після яких ти знаєш, що це писалося про реальне місто, про реальні вулиці, і можна туди з'їздити і поностальгувати. Олеський замок, перша половина п'ятнадцятого століття. Е, і так, і ще, що прикольного в цих трьох книгах, це те, що персонажі незвичайних таких професій. Взагалі ми звикли, що якщо історична книга, це буде якийсь там князь Кий, якийсь там Святослав, хтось буде воювати, не обов'язково. В, в центрі гусляр Арсен. Що таке гусляр? Він музикант, скоморох Арсен. Він грає на музичних інструментах і зачаровує Орисю, дочку багатого поміщика. Він, е, її батько видає насильно заміж за нелюбимого. Але потім Арсен вертається, і він з Орисею все-таки разом. А батько залишається, на жаль, захищати Олеський замок від нападників. Він не вистояв, і, і замок було взято ворогами. Але в кінці Арсен і Орися разом тікають на, на конях вдалечінь. Ще в цій, цій трилогії такі дуже відкриті кінцівки, що ми бачимо, так, є хеппі-енд, але так є місце для подальших подій. Сам Роман Іваничук сказав про себе, що він не реставрує історичне дійство, а коли він пише історичний роман, він намагається знайти, чим він буде корисний і цікавий сучасному читачеві. Арсен, головний герой, ходить у патриціанську лазню разом з багатими людьми, які намагаються його попитати мудрість життя, і він говорить таку фразу: «Життя як лазня, хто вище сидить, з того більше й поту стікає». Також вони зі своїм другом Писарчуком ностальгують за Львовом, коли вони звідтіля їдуть. Як же ми без нього, а як же він без нас? Манускрипт з вулиці Руської. Начебто автор знаходиться манускрипт і намагається переписати, що він там в ньому побачив, але може щось загубилось, може щось протрухло. Історія виходить дуже класна, середньовічний Львів. І цей настрій ми повністю відчуваємо, коли ми читаємо цю книжку. Ці, оці всі три книги, вони як, от як на мене, як не вистачає, наприклад, якогось історичного серіальчика про те, як воно тоді колись було. Ці книжки дуже класно це все заміняють. Ідеально, якщо їх хтось екранізує, це супер. Є такий якийсь вайб Ем, серіальчик такий був «Сувенір з Одеси», оце щось подібне. В книзі він згадує багато історичних персонажів, яких ми вчили в школі, типу Памво Беринда, Іван Вишенський. До речі, ви пам'ятаєте, хто ці люди і що вони зробили? В тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році люди вважали, що наступає кінець світу, тому що була епідемія прокази. Багато людей захворіли цією хворобою, це хвороба шкіри з такими пухирями. І також у нас там є персонаж лікар, який знайшов, як це лікувати. Є персонаж Писарчука, який робить на так званому, ні, тоді не завод назвали, тоді назвали цех. Його виганяють звідтіля, тому що він християнин. Це часи, коли намагаються поєднати католиків і православних, але вони не хочуть поєднуватися. Професія писаря, який видає книжки. Також з персонажів це дівчата, одна з них Льонця, Повія і Гізя, її сестра. Гізя е, любить Писарчука, Льонця закохалася в консула, якого місцеві бандюшки вбили, а вона в кінці книжки помстилася і також їх зарізала. Така в, в найкращих традиціях середньовічного роману е, книга. Е, там публічні страти, вбивства. Є дуже цікавий персонаж Химера Чорт, який вважається таким негативним персонажем, і він їх наштовхує на навіть найгірші дії, або навпаки замислитися над своїми вчинками. Так, і третя книжка «Місто». Називається «Місто». В ньому навіть так дуже завуальовано, не, не згадується слово «Львів», да, бо вони всі йдуть в місто. Це уже радянський період е, життя. Він нас описує режисера, режисера Нестора, Галю і також інших персонажів. Він розказує про цих людей з, з великим досвідом і спогадами про м, трагічні радянські якісь часи, коли ще е, німці приходили і була Друга світова війна. Ці люди виросли, і Нестор зняв кіно про, про свою історію, про своє дитинство, всіх людей, яких він знав, і привіз це кіно до свого рідного містечка. Ми бачимо, що сам, сама сюжетна лінія не така вже важлива, як, як різноманітні персонажі. Так? Є, наприклад, персонаж музиканта Банджо, який виїхав в Америку, не знайшов там собі ніяких друзів, ні сенсу життя, він повернувся жити в місто. Є персонажі Нестора і Галі, які начебто закохалися, але вони там не разом в кінці, вона в кінці з своїм другом дитинства. Також описують історію минулого кохання Галі, мрійливого Андрія, який шукав білу нафту, думав, в чому сенс цього життя, чи він хотів любити, чи то була його туга за любов'ю. Вона така, ця Галя, також роздумує, в чому сенс краси і чи наскільки вона красива в порівнянні не з іншими, на, так, якщо що, вона себе порівнювала не, не чи вона красивіша, ніж інші дівчата, а чи вона настільки красива, як ота краплиночка роси. Класні персонажі у всіх цих трьох творах. Навіть там, по-моєму, в середньому є маленький Богдан Хмельницький, Зіновій, Зіновій Хмельницький, який бігає, ловить коня, в манускрипті з, вули, з вулиці Руської. Також у всіх цих трьох творах дуже Дуже ніжно і поетично автор описує любов, не вульгарно, дуже е, чутливо, е, підбираючи гарно слова. Що ми розуміємо, що так, в цих двох людей е, відбулося якесь почуття. І завжди є відчуття очікування, коли, коли вже ми там побачимося, коли там я вже її зустріну. От і все на березень.